Перша світова війна 28.07.1914 році. Ми маємо 32, 3 додати 2, п'ятірка. Друга світова війна 1.09.1939. Знову 32, 3 додати 2, п'ятірка. Ну і Третя світова війна, в якій Україна, люблена Богом, йде жертвою. Тому що на нашій землі йдуть бойові дії Третьої світової війни. І в жертву приноситься найякісніша, ми дивимося від землі, енергія дітей Творця. Розумієте? Вона приноситься в жертву. Тому що так ми і нам поставили символи і знаки, що ми йшли жертвою.
Ну от я вже давно спостерігаю, що у Путіна якась мулька на цифри.
А то не мулька.
Я просто подивився, думаю, випадково мені попав сюжет про тоді, коли він напав на Грузію.
Ага. Так, так.
08.08.2008.
А найцікавіше, щоб ви розуміли, 8.08.2008 року дає 26, дає вісімку. Вісімка – то є безкінечність, а безкінечність вісімка – то є народження Китаю. А в Китаї, де вони живуть по правилах, був в них, нагадайте, хто в них був філософ і по якої філософії вони живуть? Ви знаєте.
Я знаю, я не можу згадати.
Конфуцій.
А, Конфуцій. Угу.
Вони живуть по тій філософії. Як він говорив? Світом правлять символи та знаки, які йдуть від батька, а не слова і закони, які придумують люди. Ви президент чи ви цар? Я ваш підлеглий. Що я вам роблю? Ті закони, ті правила, які вам подобаються. Приходить інший під нього, а веселку на небі ніхто не поміняє.